Mitnehmen та mitbringen. Mitnehmen означає взяти або брати з собою щось або когось. А mitbringen означає приводити з собою когось або приносити з собою щось. Тобто, якщо ви хочете запитати у вашої подруги, чи вона взяла з собою вашу книгу, ви запитуєте: Hast du mein Buch mitgenommen? Ти взяла з собою мою книгу? А якщо ви хочете спитати, чи вона її принесла з собою, ви запитуєте: Hast du mein Buch mitgebracht? Ти принесла книгу з собою?
І якщо
Якщо ми говоримо про людей, про персон, ми також використовуємо ці дієслова. Ich werde meine Kinder zur Party mitnehmen. Я візьму своїх дітей разом з собою на цю вечоринку. І так само речення Ich bringe meine Kinder zur Party mit означає я приведу з собою моїх дітей.